Углубити на 15 сантиметрів, тому що вона маловата.
Ну, як ви можете спостерігати, проводимо облаштування інженерних споруд на другій лінії оборони, як на першій лінії, так і на другій лінії оборони, так як 2024 рік у нас визначений, скажімо так, роком оборони, тому ми створюємо ці інженерні загородження для того, щоб укріпити наші позиції на нашій землі. Залучаємо все, що в нас є, це як і інженерна техніка, і велику роль відіграє особовий склад. Робота постійно ведеться, але статистика, наприклад, за цей місяць вже створено три оборонних позиції. Так, використовуємося ми на більш активних напрямках з метою укріплення оборони або облаштування позицій, ну, нових позицій. Якщо це чисто бліндаж, то це до 4 діб. Ну, дуже залежимо від погодних умов. 3-4 доби. Якщо з лінії окопів, це трошки більше, але до тижня часу, скажімо так, взводний опорний пункт ми облаштовуємо.
Ми знаходимося в командно-спостережному пункту, який був облаштований з пошкодженої техніки, а саме КАМАЗа, який був пошкоджений, списаний, і для повторного використання був використаний даний пункт для командно-спостережного пункту, броньований. Облаштовується основний вихід, запасний вихід, також облаштовується тамбур, вентиляція. Тут буде планується пічка, двері. Окоп для кулеметника із перекритою щілиною по 4 метри. Облаштований згідно методичних рекомендацій.
Так, облаштований бліндаж на 6 чоловік. Для цього також облаштоване місце для харчування. Буржуйка облаштована, перевірена. Все згідно всього зроблено також металопрофіль. Вчора протоплюване. Дренаж під час зливи, щоб можна було від воду вибирати, вичерпувати.